Після завершення пробного періоду сторінка з базою даних стає неактивною, недоступною. Ваш обліковий запис лишається за вами у середовищі Caspio, тобто ви можете зайти в обліковий запис зі своїм логіном і паролем. Єдине, що після завершення пробного періоду ви втрачаєте доступ до сторінки з базою даних. Щоб такого не було, треба і повторно не перероблювати, так, не заповнювати, не створювати базу даних. Всі таблиці, всі запити необхідно. Якщо ви бачите, що лишається мало часу до завершення пробного періоду, вам необхідно свою базу даних вивантажити на комп'ютера. Потім, коли обнулиться пробний період, вам необхідно створити новий аккаунт, Create account, ввести тип, новий, краще free робити, так? Ось, вибрати країну, де буде розміщений сервер для бази даних, погодитися з вимогами, умовами і натиснути Submit, тобто створити нову. У мене вже всі спроби вичерпані, так, тобто у мене є вже і одна триальна, і одна вільна, тому мені система не дозволяє створити ще. Так? Тобто ось вони в мене. Далі, після того, як ви створите ось такий спосіб нову сторіночку з базою даних, вам необхідно з Google класу завантажити ось цей архів собі спочатку на пристрій. Так, практична робота сім, Caspio. Оцей архів, вам, цю папку вам необхідно завантажити спочатку собі на пристрій, а потім, потім, коли ви відкриваєте сторінку з базою даних, натискаєте «Створити базу», «Створити еп», далі обираєте вже «Імпортувати дані», вибрати файл і з папки на своєму пристрої завантажуєте заготовку до бази даних. Натискаєте Next, знову Next і Імпорт.
Все, ми бачимо, що все пройшло вдало, і закриваємо. І ось у вас завантажилася одна таблиця, шість записів. Це заготовка для майбутньої практичної роботи. Так само вам необхідно буде завантажити з Google класу зображення до майбутньої практичної роботи і потім вже чекати на подальші інструкції. Отже, ще раз, що вам треба зробити? Вам треба увійти, так, створити, якщо у вас закінчився пробний період, вам необхідно створити нову сторіночку для бази даних, так, вибрати Free, вибрати будь-яку країну, погодитися з умовою, натиснути Submit. Потім відкрити сторінку з базою даних, створити базу, імпортувати дані. А де брати дані? З Google класу. З Google класу завантажуєте ось цю заготовку собі на пристрій, а потім ось тут з Caspio вибираєте цю заготовку і її завантажуєте у базу даних. Next. Все. Імпортувати. Close. Одразу хочу показати, як вивантажувати базу даних собі на комп'ютер. Тобто, ось тут в Applications, так, в розділі Application, в розділі всіх баз даних, ви натискаєте «Більше», і ось тут є в менюшці пункт «Експорт». Ви натискаєте «Експорт». Далі ви натискаєте знову «Експорт» кнопку. Система вас запитає, куди зберігати. Так, ось, я проскочила одну хвилиночку, тобто більше, експорт, експорт. Ось тут створився архів, так, його треба завантажити собі на пристрій, зберігти. Ось так. Після цього натискаєте Close. Тобто, якщо автоматично у вас система не запитала, куди зберігати, так, ви почекали, у вас система не запитала, куди зберігати, ви натискаєте це посилання, так, і копіюєте, і зберігаєте собі на пристрій. Так, після цього натискаєте Close.
Ось так. Тобто слідкуйте за тим, скільки днів лишилось вам працювати безкоштовно. Якщо ви бачите, що термін підходить до кінця, експортуєте базу даних собі на пристрій, потім створюєте нову сторіночку і знов завантажуєте дані на наступні чотирнадцять днів. Бажаю успіху і чекайте подальших інструкцій.